Втілити мрію загиблого чоловіка. У Калуші вдова військового Василина Перегуда облаштовує реабілітаційний центр для воїнів. Її чоловік Олег пішов на фронт добровільно у 2014 році. Після звільнення саме він і задумав створити місце, де ветерани зможуть відновитися. Втім, йому не судилося побачити готовий проєкт. У червні 2022-го Олег Перегуда загинув на Донеччині. Зараз його дружина Василина продовжує розпочату справу. Більше у наступному сюжеті.
Поблизу річки Лімниця та із територією понад 2 гектари. Саме тут буде реабілітаційний центр 450 Прикарпаття. Це приміщення разом із побратимами Олег Перегуда підшукав ще у 2021 році. Раніше тут була водонасосна станція.
На території ми плануємо використовувати кожен клаптик землі за певним призначенням. Ми хочемо і розмістити тут сад, і хочемо зробити спортивний майданчик, де будуть проводитися різні і там якісь турніри, можливо, і якісь спортивні всякі івенти. Хочемо розмістити вулики, там будуть будиночки для апітерапії, позаду ставочок для рибальства. Ну, в принципі, так, і трудотерапія, теплиці в майбутньому, можливо, для того, щоб хлопці могли самі власноруч щось робити.
Будівля перебуває у комунальній власності, тож Калуська міська рада на 25 років передала її в оренду Василині Перегуді.
Ми зробили демонтаж старого даху, встановили новий, підвели комунікації, зараз якраз електрику доробляємо, стяжка, вікна.
Втілювати мрію чоловіка Василині допомагають племінниці Олега – Ольга та Юлія. До облаштування долучаються також місцеві мешканці та підприємці. Хтось допомагає фінансово, хтось матеріалами.
Ми виграли грант саме на внутрішньоінженерні роботи, тобто це будуть вентиляційні системи і санвузли. Ми хочемо зробити інклюзивні, утеплити, зробити стіни, підлогу, реабілітаційне обладнання ми ще не купляли, але у нас є багато обладнання переданого благодійними фондами. Воно було у використанні, але в принципі для початку нам теж це дуже важливо і дуже цінно. Уже список повного обладнання ми передали в декілька благодійних організацій. Будемо чекати, чи вони відгукнуться.
На першому етапі реабілітацію проводитимуть амбулаторно. У день планують приймати по 15-20 військових. Ольга Лилак показує, як виглядатиме реабілітаційний центр всередині.
Серце нашого центру – це реабілітаційний зал, де будуть розташовані тренажери, де хлопці будуть займатися та проходити свою реабілітаційну програму. Також рецепція, де буде зустрічати персонал, також масажний кабінет, кабінет психолога і технічна кімната.
Це як про перший поверх. В другому поверсі планується такий більше як вітальна зона, де хлопці можуть там провести час на самоті, чи буде бібліотека знаходитись, тобто там теж таке велике приміщення.
Василина Перегуда за фахом ерготерапевт, тож у закладі буде ще одна цікава зона.
Буде розміщена ерготерапевтична кухня, яка буде допомагати нашим військовим наприклад, з пошкодженнями чи вадами верхніх кінцівок пристосуватися до побуту та відновити всі втрачені навички.
Відкрити реабілітаційний центр планують влітку. Кошторис проєкту на першому етапі – 16 мільйонів гривень. Тож, кажуть, від фінансової допомоги не відмовляться. А ще у команду шукають реабілітологів та психолога.